Йому треба прибрати протести. Перше, не застосовувати силу, що вони і роблять.
Угу.
По-друге, ну от він каже, що от законопроект ми внесли, тобто, але це прибере тільки тих, хто насправді виступав проти саме обмежень повноважень НАБУ і САП, але там на площі, як ми бачимо, є вже інші люди. Їх може ставати все більше. Це теж важливо. Цей протест буде мутувати. Коли розійдуться ті, кого цікавила антикорупційна діяльність, тобто найвища високопосадова корупція, але ж там є інші люди, якого цікавить низова корупція, а це інші мають бути міри, кого цікавить те ж саме несправедливість мобілізації, кого цікавить там купа всього. Вони всі можуть до. Слухайте, вчора туди Мар'яна Безугла прийшла. Людина, яка голосувала за протест. Провокаційно прийшла, але прийшла.
Ну, це і є
Тим не менш. І от цей протест може мутувати. Як, до речі, була мутація Майдану. Коли Майдан переміг, і коли ті, хто були там в перші дні, пішли на фронт, ми бачили, як все це ще тліло посеред столиці ще скільки, майже рік. Вже було невідомо, хто ці люди і що вони там роблять.